<laughs> Лежать ось Карюша і Редюша. Що, мої дорогенькі, дитина вигнала з залу, да? <laughs> На то ж вони і діточки, щоб батьків з хати виганять, да? Іди, іди, не стісняйся, манюня, не стісняйся, да, не стісняйся. Вигнала батьків обіжені, а ця ходить, як ото король, цариця моя. <laughs> Що, зайчик? Скажи, мам, на що ти її залишила вдома? На що ти її, скажи, нам залишила? Ми собі так гарно раніше в залі лежали, а тепер це ж мале наганяє страху на всю ету. Да, наганяє страху в зал, жити не дає, да? Ти ж мій зайчик, ти ж мій зайчик, лягай до Карюші. Ну що ти зробиш? Це воно, знаєш, і в дітей так. Виженуть з хати, а ти де хочеш, потім і ночуй. У вас хоч добре є коридор. А вона, <laughs> воно, обізяна, вже полізла на одіяло, на коїчку, да, отака, отака ось модна. Вже і чоловік той, що кричав, що нефіг тут собакам робить, каже, лягай, лягай. Бачите, все, все. Отак от, таке життя. Лягай, заходь, заходь, я заступлюся за тебе. Я заступлюся. На правах старших заступлюся. Карюша, заходь, давай. Бо цими малими життя не буде, я тобі кажу.